Так, панове, два слова до вчорашньої публікації про ці штуки, планки або обойми швидкого заряджання. Що це таке, як цим користуватись? Ну, як бачите, для калібру п'ять сорок п'ять вони сталеві, в них зручно ось так переносити Б К, тому що він не розсипається. І найголовніше, що такі планки дозволяють швидко спорядити магазин, коли у цьому виникає необхідність. Як це відбувається? Нам потрібен такий адаптер, який ставиться ось сюди в магазин у відповідні пази. Ось так вставляється. Після цього магазин з адаптером готовий прийняти планку з патронами. Приєднуємо планочку. І тепер нам залишається, впершись магазином у щось тверде, наприклад, у броню, у пластину бронежилета, піднатиснути отут із денця гільзи, піднатиснути пальцем, щоб патрони по планці ковзнули в магазин. Ну, якось так. Перша планочка. Так. І друга планочка. Ну, все. тридцять патронів у нас магазин споряджено за мінімальний проміжок часу. Я не те, щоб я був у цьому професіоналом, ну, але мені такий спосіб сподобався. Я думаю, що трошки потренувавшись, можна це робити навіть швидше. Щоб спорядити самі планки, також використовується адаптер. Отак вставляється планочка. Ось опускається ось ця пружинка фіксатора. І можна сюди патрончики по одному вставляти. Таким чином. Дуже просто. Раз. І у нас патрон в планці. Тепер він звідси не випаде. Якщо нам потрібно планку розрядити, і в нас адаптера немає, а нам хочеться із планки ці патрони повиймати. Що нам зробити можна? Ну, можна отак от кулею підчепити ось цю пластиночку. І отак от патрони виймаються і вставляються. В принципі, якщо адаптера під рукою немає, але ви знаєте, що він у вас там десь є, то ось таким чином можна підняти пружинку і спорядити планку, після чого поставити її на місце, і вона буде нам надійно ці патрони зберігати. Ну все. Сподіваюсь, був корисним.